дві тисячі двадцять четвертого року наш самий найголовніший шеф-повар, найкращий солільщик помідорів світу Ярослав Юрійович Озеров буде солити помідори. Одійди, покажи помідори нам. Так, тут наготовлені вже помідори. Бачите, відбірні. Ярославчик сьогодні на базарі був з татом і вибирав сам помідорчики. Да, синок?
Та.
Сам вибрав?
Сабеба.
Сам вибрав. Сам вибрав помідори. Повкладали ми їх ось у відро. Що там у нас іще є? Розкажи. Давай розкажемо. У нас там взяли ми відерце, помили.
Тимири.
Каже, помили відро.
Тимири то.
Помили відро.
Тимири то.
Насипали, туди поклали укроп,
Боб.
помідори,
Ототой.
петрушку, часничок.
Отошка. Шишок.
Часничок.
Та шишок.
І зараз приготуємо
Чая. Натомою.
солону воду.
Хвона. Ходу.
Готуємо. Насипай. Ще. Давай, рахуй, скільки. Повну, повну, повну бери. Два. Далі. Три. Отак, синочок, дивись. Геть повну бери. Аж отак. О, отак. Давай. Чотири. Отак повнезно. Да. П'ять. Сип-сип. Шість. Сім. Рахуй сам.
Сім.
Вісім.
Вісім.
Далі.
Дев'ять.
Дев'ять і.
І десять.
Добре. Наразі вистачить. Бери дерев'яну лопатку. Ось вона. Розмішай. Легенько так. Стой, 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 стой. Отак ось дивись. Так. Давай ложечку сюди поставимо. Легенько отак ось береш так.
Су.
Давай, вимішуй. Добре. Солона? Нічого, нічого, нічого. Ярик, солона?
Фона.
Дивись на мене. Солона, да?
Фона.
Солона, добре. Значить, тоді ми що робимо? Забираємо цю ложку.
Так, добре. Сольку ми з тобою добре вимішали, да?
Ось
Значить, тоді бери, синулечка, бери чашечку якусь свою.
Сашко.
Да, бери. Взяв? Все, йдемо в ванну наливати в помідори воду. Будеш солити, да? Йдемо? Щоб не переливалась, давай. Лей, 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 щоб поки вона не буде повна. Так, синок. Так, взяв. І легенько так, посерединки лий. І наливай собі. М. Він той раз зробив помідори, то це був, це, це були не помідори, це був просто шедевр. Ми їх з'їли, це відро, за два дні. Вони три тижні повинні постояти. У нас тут, на жаль, немає погріба, у нас зато є підвал. Вони у нас в підвалі постояли. Через три тижні я їх взяв. То це були просто наскільки смачнезні помідори, що ви собі, люди добрі, навіть не уявляєте. Ярик вміє так солить класно. Добре, а тепер візьми кастрюльку оту. Давай мені чашечку. А ти бери кастрюльку в ручки і налий прямо з кастрюльки туди водичкою воду. Браво! Браво! Молодець. Все, можеш відходити. Тато зараз закриє. Да, одірви кусочок. Іди витри відерце зверху, щоб воно було сухеньке. Обережно. Отут, отут зверху, отут. Так, витри, щоб воно було сухеньке у нас. Добре. Викидай. Яке в нас сьогодні число? Третє. Третє серпня. Так. Через три тижні ми можемо їх їсти. Це двадцять четверте на День Незалежності України ми можемо відкрити відерце помідорів. Тримай руку. Як, як треба правильно, правильно візьми. Так, давай напишемо з тобою. двадцять четверте нуль восьме. О. І підпишемо. Ярик.
Ярик зробив всі помідори. Отак. Все, двадцять четвертого відкриємо, побачимось.